Традиційно останні заключні секунди команда проводить в напруженні такі веселі вони. Да, вітаємо з перемогою.
Так, дякую. Ну, ми команда з характером, тому любимо самі, мабуть, створювати йому це, ну, собі ці проблеми і в кінці їх, ну, героїчно вирішувати. Добре, що все закінчилось добре. Хочу подякувати своїм хлопцям. Ну, на Вектору налаштовувалися, ну, це завжди тяжка така в'язка гра з ними. Вони завжди борються, ну, до останнього. Ну, супер, що виграли, і, ну, рухаємось поки що без поразок. І надіюсь, в подальшому у нас це так і далі буде. Тому, ну, всіх вітаю і дякую за перемогу.
Ну, фактично, виходить, ви всіх своїх головних конкурентів перемогли, якщо так дивитись по календарю.
Я б не сказав, що всіх, кожна команда може бути сюрпризом, абсолютно. У нас в цьому році, ну, дуже гарний підбір команд, і кожна гра — це як фінал для нас. Тому, ну, потихеньку рухаємося до перемоги, але ну, все залежить тільки від нас, однозначно. Тому дякую.